Я не дуже в неділю люблю читати запитання, але коротенько все рівно скажу. От дивіться, пишуть мені таке дуже цікаве запитання. А чому він, Ісус, прожив лише 33 роки? Так мало? Чому не 50, 60, 100, як жили біблійні люди? Цікава ваша думка. Питання дуже, до речі, інтересне, як би не було. Бо, дивіться, в нас є одна така поняття має бути в людей, як духовне дозрівання. Є таке поняття, як духовне дозрівання. Хтось дозріває у 12 років, хтось дозріває духовно в 30 років, а хтось має 95 і не дозрів духовно, і вмер просто від старості. <clears throat> Христос мав іншу місію на землі. Він мав місію спасіння. Він мав відкупити людину від гріха. Він приніс себе в жертву. Якби Христос умер у віці 108 років, сказали би, нарешті дякувати Богу, що всі збули, бо вже старий був, заважив трохи. То я трохи утрирую. А Христос помер у віці такому, що кожного зачепило. Знаєте, як я собі пригадую в селі, так? Вмер якийсь там молодий чоловік чи жінка, а там 20 років, там 30, і всі такі, Боже, всі тут на похорон, все лишають, там ціле село йде на похорон. Молоде померло, Боже, так шкода. І всі знають, пам'ятають, на похороні всі розказують, один одному питають, а що, а як, а то, а сьо. А вмре якась там бабка, розумієш, 89-95 років помре, і нема кому з хати винести. Нема кому з хати винести, розумієте? Ходиш, просиш сусідів, аж то знаєш, з якої вулиці, аби було кому винести труну, бо тому що нема нікого. Старе вмерло, та й нікому не в голові. Тому жертва, щоб гідність жертви була високо піднята, Христос вибирає вік, Він теж міг прожити і проповідувати з 20-30 років, так? Щоб вже сам заснував всю церкву, зробив, став першим єпископом і так далі. Але Бог не мав таких планів. Тому ще раз вертаємося до того терміну, що я казав, дозрівання у святості. Так? Дозрів додому, до неба. Так само і люди, і ми. Мені часто задають запитання, Боже, Отець, а чого такі малі діти вмирають, старі живуть? Знаєте, ліпше би я вмерла, найби дитина жила. Дозрівання у святості. Дитина дозріла, а ти ще ні. Бог вас тримає не просто так. Не просто, щоб ви хліб їли, але щоб ви дозрівали у святості. І старші люди завжди раніше з пошаною ставилися до старших людей з причини не то, що вони старі, А з причини того, що вони мають великий життєвий досвід, величезний життєвий досвід. Але щоб цей досвід мати, що треба робити? Його треба здобувати. Тому, молоді, слухайте мене. Здобувайте життєвий досвід. Не бійтеся робити помилки. Бійтеся залишатися в стані помилки, в стані гріха. Щось не вийшло, пробуємо далі. Пробуємо з іншої сторони, пробуємо іншим способом. Пробуємо іншу сферу, але не опускайте рук. Це є досвід, це є ті речі, якими ви будете ділитися на старість своїм дітям, своїм внукам. Як не своїм, то іншим, як не тиму, то другому, сусідам, друзям, кому-небудь. Але досвід – це є велика справа. Людину навертає одно слово або два речення. І вона з того часу стає такою, якою вона є. Кожен із вас, хто став вчителем, було одно слово, одно рішення десь там, добре. І все, і далі пішло одно за другим. Хто став лікарем, хто став військовим, сьогодні тут інша справа, бо тому що війна, всі можуть бути військовими. І це трошки інше. Але коли ми говоримо про професію, таку мирну, так, то часом одно слово, часом одно-два речення, і твоє життя міняється, і ти починаєш думати, розвиватися в іншому способі. Тому кажу вам, ваш досвід життєвий є дуже важливий, бо навіть твоє слово, яке ти дитині скажеш, боже, ти така файна, ти така мудра, з тебе була би добра вчителька, або з тебе був би добрий лікар. І сказати це не просто так, щоб дитина сі потішила, а дати правдиву оцінку дорослої людини. Перестаньте брехати собі і дітям. Не хваліть дитину, як нема за що. Краще змовчи. Скажи, що ти її любиш. Але не дури дитину, бо вирощуєте потім не пойми кого. Ми сьогодні говорили про милосердя. Я вам звернув увагу про жалість на проповіді. І якщо ми жаліємо дітей своїх, з них потім виростають дуже жорстокі діти. Не знаю, хто чув чи не чув, зараз там гуляє по цьому новина, що дівчинку 12 років знущалися, били там однокласники і так далі. Десь у Києві чи де то було. Де? А, Біла Церква. То ви знаєте, ну бачите. Значить, я хочу звернути вашу увагу Ні на поліцію, ні на кого. Я хочу звернути увагу, щоб ви собі задумалися, хто є ті батьки тих дітей, які над тою дитиною знущалися, так? Взяли одну дитину, над нею здівалися. Дитина досить таки з успішної родини, ну, все добре. І дитина нормальна, така не якась там ненормальна. Дитина дуже нормальна. І ці діти, які знущалися над нею, зависть. Але саме головне, які їхні батьки. Знаєте, які їхні батьки? А ті, що їх дуже жаліли. Оцих діточок. Жалість до них була. Їх жаліли. І тому із цих дітей жалованих, Боже, Боже, не роби, то не треба то. Бо з них виростають таке звір'йо. Бо тому що людина – це є набір збалансованих плюсів і мінусів. І якщо ти будеш постійно одинаково-одинакова, то одинаково добра, така позитивна, то зло потім назбирується, воно все одно вилізе за один раз. Це може бути над ким хочеш, тим, хто поруч тебе, тваринка якась, чи то кіт, чи пес, чи ще щось там. Людина така є, ми спорчені первородним гріхом. І тому, якщо ти злий, позлостився, сказав це голосно, все, маючи себе в руках. Не треба себе там стримувати і показувати комусь, що ти є дуже правильний. А діти мають знати зась. Моя бабка мені постійно казала: Васильку, дитина має знати зась. Я кажу, що це таке? Зась – це то, що не можна. Ми зараз як робимо? Зараз пішла така мода, дітям все можна. Ніколи дитині нічого не забороняти, бо це обмежить його волю. Дитина повинна робити все, що хоче. От виросте і буде нормально. А звідки буде нормально? Звідки буде нормально, як вона не знає, куди можна, куди не можна? Звідки вона буде нормальна, як вона знає, що є добре, що є зле? У світі може бути добре і зле, а для неї все добре. Бо з таких дітей виростають оці діточки з такими відхиленнями, які готові проявляти таку жорстокість до своїх одноліток. А чи можли б вони би так дружньо проявити любов до когось? А? Щось я таких випадків не спостерігаю. А чому?
Бо тому що ви, дорогі батьки, до своєї дитини не проявляли дружню любов родини, а все, що хочете, лише не любов. І жалість, і обіду, і злості не раз були, бо дитина щось зробила. Бабка робить зауваження, а дід каже, ти що мені на внуку кричиш? А дика. А тут мама приходить, я перепрошую, я перепрошую, ви що мені на дитину портите тут? І дитина така думає, так я центр світу. Від мене в цій хаті все сі крутить, розумієте? Ви самі порушуєте субординацію по відношенню до старших людей, до тата й до мами. А першим, що є важним, що мене бабка навчила, що до тата й до мами треба звертатися на ви. Не як до однокласника, розумієте? А на ви, щоб була субординація, щоб ми вчилися, виховували ту дитину, щоб вона поважала старших. Бо дитина, яка говорить до тата, до мами на ви, коли батьки будуть старші, та дитина і приїде, і поможе, і на старість до себе забере до хати, і всяко. А ті діти, які до тата тикали, ви не будете мати на старість від кого лишку води подати вам не буде кому. Бо тому що діти для вас одногодки, ровесники. Ви можете знову всі не згоджувати 100 раз. Ви можете мені казати, мої діти ні, от мої ні, мої мене люблять. Просто тикають. Я пам'ятаю, коли бабка мене навчила, що треба до мами на ви, я так чекав, коли мама вже прийде з роботи, щоб до неї звернутися на ви. І в мене, ну, скільки би там людей не було, що би мені не казали, а от мама для мене залишилася на такому рівні, знаєте, така рідна сестра Матки Божої, так? Вона для мене залишилася от отою святиною. І що, як би вона мене не ображала, хоч мене мама ніколи не ображала, як би вона мене не била, хоч вона мене ніколи не била, а так собі жартувала. І я завжди з пошаною до неї відношуся. І я завжди з пошаною відношуся до старших людей. І з терпеливістю відношуся до тих людей, які часом надоїдають. А звідки то все взяло? Від того, що мене бабка навчила до мами і до тата звертатися на ви.
Я знаю, ми один раз там, тато живий ще був вже, тато вже скільки, 25 років нема. І щось ми там були поперечилися, щось тато на мене був, а я вже великий, мене вже ж попробуй на мене вже скричати. І я до нього звернувся якось на ти відповів. Якось так відповів, що прозвучало на ти. Та це було для нього катастрофа. Він так був обідався, це було його, ну, кінець світа. Розумієте? А ви не поважаєте своїх батьків, я звертаюся до дітей. Ви їм хамите. Ви перед подружками, перед друзями, щоб показати, які ви важні, можете до тата, до мами звертатися в зневажливій формі. Та мої старі, та що ми там то? Ви калічите самих себе. Ви так ніколи не дозрінете у святості. Я говорю про дозрівання в святості, я розказував, так? І от цей булінг, що ми маємо сьогодні у школах, ну, це таке слово модне сучасне, це коли діти один одного принижують. Статистика каже, що 50-56% дітей зазнали знущання і приниження в школі. Це ми маємо офіційну статистику, а це значить, що трохи більше. Це значить, що трохи більше. Бо це приниження було від однокласників, це приниження було від учителів, а це все наслідки. Діти розпоясані, учитель зауваження не може зробити дитині, бо тому що це ж не можна. Я ж в школах працював, я знаю. Це не та школа, що я вчився. Щось не то, лінійку по вусі, пум, все тихо сиджу, знаєте, яке би я кудись і пожалів, якби я щось вдома пожалів, то була б не лінійка, то вже був би пасок по голім місці так аж. І тому я чемно все, получив по вусі, та й добре. А сьогодні діти вчителькам виносять мозок, і потім, ну, а людина, вона ж не желізна, і потім вона десь на комусь це зірве, або скаже щось, або потеліпає ним, розумієш. І це вже все. Кінець світу, все, школа сі завалила, караул, демократія в опасності, рятуйте. І кого ви виховаєте з такої школи? Скажіть мені, що буде з вашої дитини? Ви можете мені розказувати, що я неправильно підходжу до цього, до виховання, що я неправильно підходжу до освіти. Що хочете, мені кажіть. Я говорю вам не про математику, про фізику, а про особистість.
яка стане перед Богом. А Господь Бог каже, шануй і батька, і матір. Що Він мав на увазі до вас, що маєте батька і матір? Що Він мав на увазі до вас, що вже ваші батько і матір повмирали? Щоб ви мали пошану до старших. Бо як ти не можеш шанувати свого тата і маму, то як ти будеш шанувати ближнього? Як ти будеш служити ближньому? Отак от Христос і в 33 роки помер, якого розіп'яли люди, якого засудили люди грішні, які засудили праведного Ісуса. Це є наслідок вашої жорстокості ваших сердець і наслідок вашої жалості по відношенню до ваших дітей. Ви собі не представляєте, яку небезпеку ми можемо собі цим зробити. Диявол хитрий. І він вас буде дурити, буде розказувати. То з любові до дитини, то з любові до того ви маєте бути толерантні, ви маєте бути такі, знаєте, вседозволеність дітям. Сьогодні ми сіємо, але прийде час, коли ми будемо жати всю цю біду, оцеї вседозволеності, оцеї фамільярності і цієї відсутність субординації. Так, Христос рождається. Отче, скажіть, будь ласка, чи можуть проститися гріхи, якщо приймати духовне причастя, а особливо у ювілейний рік? Причастя не прощає гріхи, гріхи прощає сповідь. Причастя – це завдаток життя вічного. Але щоб ґрунт, куди ми садимо насіння вічного життя, був добрий, треба сповідатися. Треба сповідатися. Сповідь прощає гріхи. А сповідь має умови: сказати про гріх, жаліти, що скоїв гріх, і обіцяти поправитися. І потім ще виконати покуту. От тоді є прощення гріхи. А духовне причастя – це формування, назвемо так, ґрунту, куди ляже зерно Боже, в якому є вічне життя. Дарія Володимирівна. Отче Василю, чи буде рахуватися відпуст, якщо я ходила до себе на службу, включила телевізор як раз на причастя і прийняла святе причастя у своїй церкві наперед? Дякую.
Чи буде рахуватися відпуст? Ні. Відпуст не буде рахуватися, бо тому що це є відпустове місце, яке благословив апостольський престол. І двері, над якими читалися молитви, це ж не просто так, так? Ти маєш пройти через ці двері. Через ці двері Божого милосердя. Тут, де ви заходите і виходите, так? От ці двері треба переступити. У цьому місці, в цьому храмі. Сповідатися навіть можете десь інакше, але тут має бути причастя, тут має бути молитва в наміренні Святішого Отця. Тоді, вийшовши з цієї церкви, через ці двері Божого милосердя, ви отримуєте повний відпуст, прощення всіх кар і гріхів, тільки фізично присутні. Слава Ісусу Христу! Отче, у мене сталася така ситуація. Я щиро і від усього серця посповідалася, але після сповіді, перебуваючи у церкві, мені раптово стало зле. З'явилося відчуття жару, ноги ослаблені, наче ось-ось зомлію, і виникло бажання рвоти. Я вийшла на вулицю, і за кілька секунд усе минуло, неначе нічого й не було. Повернулася до храму, я чекала на святе причастя, але знову відчула ті самі симптоми. На жаль, так і не змогла прийняти причастя. Чи враховується моя сповідь без причастя, чи може це бути дією нечистого? Давай я так ззаду почну. Дію нечисто воно може бути, але я найперше хочу вам подякувати за таке запитання, бо це була така хвиля щирості, та? Це дуже важливо є. Ви зробили таку добавку до сповіді, розказавши про свою ситуацію. Діло в тому, що сповідь і причастя – це є не взаємозв'язані якісь святі тайни, вони є зовсім окремі. Ти можеш сповідатися 3 рази на день, один раз на місяць – це сповідь, а причастя – один раз в день. Більше не треба. Бо тому що святе причастя – це зовсім окрема свята тайна. І не обов'язково вона йде в комплексі. А то, що ви відчули такий стан, бо тому що злий не відпускає людину. Це говорить про те, що сповідь була щира. Це говорить про те, що ви дійсно по-справжньому позбулися чогось лишнього. Бог забрав від вас все.
Я не знаю, чи це буде доречно, але чи були у вас от такі ситуації, знаєте, коли якийсь був великий нарив на нозі чи на руці, от такого гною багато, і потім його так, коли видушиш, або коли він так прорве, так як легше стає, так? Ви знаєте, коли від людини забираються оті всі гнойники гріхів із душі, які там вже часом роками сиділи, якісь ми там десь приховали, десь там забрехали, а там всі повстидали. Ну як я буду перед Богом виглядати якийсь такий ненормальний? Та ж я не буду казати за якісь тяжкі гріхи, а так загально розкажу, щось там, що-небудь. А ті всі гріхи, вони там гниють, і вони там роблять такі абсцеси, вони там роблять такі рани душевні. І потім людина вроді жиє, вроді все добре, вмирає, а душа ледво дихає. Знаєш, і потім ти приходиш тут до Божого милосердя, а Бог каже, я би хотів тебе якось узяти, але ти сплошна грішниця. Тобі ближче до пекла, як до мене. А дияволи зразу будуть тягнути це за собою і тицяти Богові різні контракти, що ви за своє життя попідписували. Контракти через нумерологію, через всякі ці гороскопи, через різні гадання, через таро, через феншуй, оці ваші всі безобідні штучки-дрючки, через дерево життя, яке взагалі не християнське, а буддистське. І так далі. Ці всякі жаби, рог ізобілія, жаби і Будди, що треба пузо йому потерти, щоб бути щасливим і так далі. І це все ваші контракти, які дияволи будуть тикати Богові до очей, сказати, він наш, він наш, він з нами підписав, бо він цьому гладив живіт, тому у хаті тримав рог ізобілія, носив на собі дерево життя і так далі. І тому, коли ми проходимо очищення, нам стає часом дуже, дуже некомфортно. Хтось думає, що буде дуже добре, не завжди. Бо тому що дияволи тут, вони просто в шоці, що ти всі позбув отих контрактів, що ти з ними позаключав, отих гачків, що вони від тебе позачіпали. Сповідь їх знімає, всі ці зачіпки, все. І вони туди дуже, дуже злі, демони, і вони будуть тебе дьоргати страшно. А демони дьоргають людину у святому місці.
Не в барі, не ще десь там, знаєте. І той, що п'яний лежить у кюветі, його демони не чіпають, бо він вже їхній. Вони чіпають тих, що в церкві стоять. Дякую щиро вам за запитання.